Тема нашого уроку «Чим унікальна природа Антарктиди». Письменниця Тетяна Мельник написала такі рядки. У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі та малі. Птахи ці не літають, вони, як вартові, поважно походжають по крижаній землі, бо там, у Антарктиді, зима – то звична річ, а ще у Антарктиді найдовша в світі ніч. План нашого уроку наступний. Антарктичний клімат, водні ресурси, унікальність природи антарктичних пустель та антарктичних оазисів, міжнародний статус материка та наукові дослідження в Антарктиці. Антарктичний клімат. Чому Антарктиду називають материком вічних морозів? Антарктида – найхолодніший материк Землі. У східній Антарктиді розташований абсолютний полюс холоду. Основні риси клімату Антарктиди визначаються її розміщенням у полярних широтах. Взимку впродовж декількох місяців триває полярна ніч, що призводить до значного охолодження материка. У полярний день майже 90% сонячної енергії крижана поверхня Антарктиди відбиває назад у космічний простір. На формування клімату охолоджувальний вплив має також материкове зледеніння. Цьому сприяє велика абсолютна висота континенту. Припливу тепла з океанічними течіями в низьких широтах перешкоджає потужна холодна океанічна течія західних вітрів, яка омиває Антарктиду. А скільки ж тут полюсів? Через сильне охолодження повітря над материком формується величезна область постійного високого атмосферного тиску. А над менш холодними водами Антарктики формується область низького тиску. Велика різниця атмосферного тиску між внутрішніми областями материка та прибережними територіями сприяє утворенню ураганних вітрів до 30-40 50 метрів за секунду та більше. З льодового купола в центрі материка маси холодного важкого повітря опускаються до країв, утворюючи стокові вітри. За словничком, стокові вітри – це сильні та холодні вітри, що дмуть від центру до узбережжя Антарктиди. В Антарктиді дмуть найсильніші вітри на планеті. Їхня швидкість становить 277 км за годину. Тут також розташований ще й полюс вітрів. Ураганні вітри бувають так часто і таки сильні, що під час вимірювання прилади не витримують і ламаються. Антарктичні повітряні маси вирізняються прозорістю та сухістю. Антарктида – найсухіший континент. Опадів над полярним плато за рік випадає близько 50 мм, менше, ніж у пустелях. І Антарктида отримає їх у твердому стані. Є дивовижний факт. У деяких районах Антарктиди не було ні дощу, ні снігу останні 2 мільйона років. Найнижча температура була зареєстрована в Антарктиці у грудні 2013 року – мінус 91,2 градуса Цельсія. Таких низьких температур на поверхні нашої планети ніде більше не фіксували, тому цей район називають полюсом холоду. В Антарктиді розташований Південний полюс. Це скельова порода заввишки майже 30 метрів над рівнем моря, а над ним шар льоду завтовшки 2800 метрів. У Південному полюсі сходяться всі довготи і всі часові пояси. На материку розміщений Південний полюс недосяжності. За словничком, Південний полюс недосяжності – це точка в Антарктиді, найбільш віддалена від узбережжя Південного океану. В яких кліматичних поясах розташована Антарктида? В Антарктиді виокремлюють два кліматичних пояси – антарктичний і субантарктичний.
Особлива суворість клімату спостерігається у внутрішніх районах. Узимку з квітня до вересня лютують морози понад мінус 70 градусів. Навіть у розпал полярного літа, у грудні-лютому, термометр показує мінус 30 градусів. Проте погода ясна і безвітряна. На узбережжях таких сильних морозів не буває. Мінус 35 узимку, майже 0 градусів улітку. Але там панують шторми, які переходять в урагани, що супроводжуються снігопадами. На узбережжях і у внутрішніх районах Антарктиди є антарктичні оазиси. Це вільна від льоду ділянка антарктичного суходолу. В антарктичних оазисах виходять на поверхню гірські породи, тому вони краще прогріваються. На них оселяються мохи та лишайники, а в озерах з талою водою – водорості. Температура повітря там улітку над землею буває плюсовою, плюс 3 градуси Цельсія, але різко знижується на висоті вже кількох метрів. На цьому слайді ви бачите кліматограму. І вам завдання. Визначте, які з кліматограм складені для антарктичного узбережжя, а які для району Південного полюсу. Обґрунтуйте своє рішення. Друге питання. У яку пору року і чому на узбережжі Антарктиди випадає більше опадів? І чому дорівнює річна амплітуда температур на узбережжі Антарктиди і в її центральних районах? Це завдання на сторінці 44 підручника. На слайді ви бачите таку цифру – 80% світових запасів прісних вод. А якими ж є внутрішні води материка? Антарктида – єдиний на землі материк, на якому немає постійних річок. Проте влітку, коли тануть сніг і лід, до океану прямують тимчасові потоки талої води. Деякі водотоки раптово зникають з поверхні, потрапляючи в тріщини або підлідні пустоти, прокладаючи далі шлях під кригою. Життя антарктичних річок недовге – 1-2 місяці.
З настанням осінніх морозів танення і стік припиняються, і глибокі зі стрімкими берегами русла заносяться снігом. Невеликі озера трапляються в оазисах і на узбережжях. Серед них є як прісні, так і дуже солоні. Влітку озера звільняються від криги, і сонце прогріває воду деяких з них до плюс 12 градусів. На материку є дивовижні факти. В Антарктиді є озера, які ніколи не замерзають через тепло, що виходить з надр землі. Також є водоспад з червоною, як кров, водою, що пояснюється наявністю заліза, яке окислюється при контакті з повітрям. У 2006 році геофізики Американської геофізичної обсерваторії виявили друге і третє за величиною підлідні озера площею 2000 кілометрів квадратних і 1600 кілометрів квадратних відповідно, розташовані на глибині близько 3 кілометрів від поверхні континенту. Усього в Антарктиді виявлено понад 100 підлідних озер. Які особливості рослинного і тваринного світу Антарктиди? Особливості органічного світу Антарктиди пов'язані із суворим кліматом. Материк майже повністю розташований в антарктичному кліматичному поясі, природній зоні антарктичних пустель. За словничком, антарктична пустеля – це поверхня льодовика із суворими кліматичними умовами для розвитку життя. Низькі температури, сильні вітри, відсутність ґрунтів. Життя існує тільки в прибережній зоні материка, на субантарктичних островах та в океанічних водах. Рослинність вкрай мізерна і представлена в основному в антарктичних оазисах, що займають близько 2% площі материка. Бідний тваринний світ Антарктиди представлений ракоподібними, безкрилими комахами, птахами. Цікаві представники птахів – це пінгвини. Влітку на прибережних скелях гніздяться буревісники, баклани, альбатроси, поморники. Хижі сірі чайки харчуються яйцями та пташенятами пінгвинів та буревісників.
Багатий тваринний світ Антарктики. У відносно теплих прибережних водах мікроскопічні водорості утворюють океанічні пасовища. Завдяки великій кількості криля, найдрібніших ракоподібних, в антарктичних водах багато риби. Тут водиться найбільший ссавець – синій кит або смугач великий, до 33 метрів у довжину, масою до 150 тонн. У водах Антарктики мешкають фінвали, кашалоти, хижі касатки, антарктичний кликач, антарктичний калянус. Дуже різноманітні представники. Цікавою є антарктична морська зірка, а також ластоноги, тюлені, морські слони, морські леопарди, південний котик. В Антарктиді немає наземних ссавців, крилатих комах і прісноводних риб. Антарктида – єдиний континент, на якому немає рептилій. І знову дивовижні факти. В Антарктиці існує як мінімум 1150 видів різних грибків та плісняви. Фізкульт-хвилинка для очей.
А зараз поговоримо про міжнародний статус материка. Антарктида не належить жодній державі. На материку немає постійного населення. Це єдиний незаселений і неосвоєний континент Землі. Усього тут діє 45 наукових станцій. Через суворі природні умови дослідники працюють на материку не більше року. За міжнародною угодою тут заборонено проведення будь-яких випробувань зброї та ядерних вибухів. Антарктиду називають континентом науки і миру. Природа Антарктиди охороняється законом. Які наукові дослідження проводять в Антарктиці? З 1982 року дослідження в Антарктиді проводить Інститут геологічних наук України. На слайді можна побачити емблему цього інституту. На станції «Академік Вернадський» з 1996 року працюють українські вчені. Вони досліджують льодовики, геологічну будову, клімат, прибережні води, вплив суворих природних умов на організм людини. Було зроблено наукові відкриття, зокрема знайдено бактерії, які активно поглинають важкі метали. Винайдено новий спосіб уточнення прогнозу землетрусів. Результати наукових досліджень на льодовому континенті дуже важливі, оскільки Антарктида через циркуляцію атмосфери та вод Світового океану впливає на природу всієї Землі. Наукові дані використовують для створення прогнозів погоди в різних куточках планети, забезпечення радіозв'язку, прокладання морських та авіаційних шляхів між материками Південної півкулі. Дослідження Антарктиди триває. Україна – одна з 40 країн світу, яка має постійну станцію в Антарктиді, що функціонує цілий рік. Найбільшою науковою станцією є Макмердо Сполучених Штатів Америки. Дивовижним фактом є те, що Антарктику щорічно відвідує майже 6 тисяч туристів. На Антарктичному півострові є туристична база і аеродром. У 1990-х роках туризм поширився до моря Росса. Більшість туристів здійснює антарктичні круїзи на кораблях. Українські дослідники полярного континенту знайшли льодову печеру, яка має кілька озер та річку. Загальна довжина ходів у трьох ярусах печери близько 200 метрів. Ось така історія Самого суворого материка на планеті. На даному слайді показана українська антарктична станція «Академік Вернадський», яка розташована на острові Геліндес архіпелагу Аргентинські острови. Координати 65 градусів 15 хвилин південної широти і 64 градуса 15 хвилин західної довготи. На цьому слайді ви побачите криголам «Ноосфера», який допомагає нашій експедиції, безпосередньо розташування антарктичної станції і портрет видатного науковця Володимира Вернадського. 29-та антарктична експедиція. У березні 2024 року стартувала 29-та українська антарктична експедиція. Вчений Одеського національного університету, завідувач кафедрою геолого-географічного факультету Сергій Кадурін у складі експедиції. Це вже другий антарктичний похід одеського вченого з нашого університету імені Мечникова. План наукових досліджень експедиції передбачає, зокрема, проведення геологічної зйомки в районі антарктичної станції «Академік Вернадський» і прилеглої території Антарктичного півострова, за результатами якої будуть проведені дослідження просторової та фаціальної мінливості донних відкладів. Як зазначив директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий, Антарктика – це вікно у світ глобальної науки, тож наша присутність на крижаному континенті має надзвичайні перспективи. Бажаємо успіху Сергію Володимировичу Кадуріну та його колегам у виконанні запланованих наукових досліджень. Отже, підведемо підсумок уроку. Антарктида – найхолодніший материк Землі. В Антарктиді два кліматичних пояси – антарктичний і субантарктичний. Антарктида – єдиний на Землі материк, на якому немає постійних річок. Органічний світ Антарктиди пов'язаний із суворим кліматом.
Міжнародний статус материка – континент науки і миру. Антарктична станція «Академік Вернадський» – це вікно в світ глобальної науки, тож наша присутність на крижаному континенті має надзвичайні перспективи. А зараз перевірте себе. Якою цифрою на картосхемі позначена найтепліша частина Антарктиди? Так, ви праві. Це перше Антарктичний півострів. Наступне питання. Антарктиду називають континентом науки і миру. Скільки тут діє наукових станцій? Ви праві. 45. Ще одне завдання. У складі якої експедиції був українець, уродженець Полтавщини Антон Лукич Омельченко? Так, ви праві. Експедиція Роберта Скотта. Отже, домашнє завдання. Перше. Опрацювати параграф 41 підручника. 2. Знайдіть на карті Антарктиди навчального атласу найбільші наукові станції інших країн світу. Заповніть у зошиті таблицю. Третє. Узагальнюючий контроль полярний материк планети. Перед вами QR-код і посилання Learning Apps. Виконайте, будь ласка, це завдання. І не забувайте ключові поняття і терміни. Стокові вітри, полюс холоду, полюс вітрів, південний полюс, антарктична пустеля, антарктичний оазис, південний полюс недосяжності. Для зацікавлених є посилання. Користуйтеся. На все добре.